Цього відео просто не мало би бути. Тебе будуть крутити, мутити. Да, це я підвожу до книжки. Він ростив пацана. Мужлани, мужлани. Жінка знає своє місце. Що собачку завести, що жінку? І то може собачка так, ну собачку можна гостям показати. Ну дружина, ну що вона дружина? Або ти, або тебе, от вона ти. Хто де мужика нормального не бачила? Ну який прутень в дитсадку, наприклад, чи в початковій школі. Дебільні мужики, які ще на троні сидять. Анетта Антоненко, я вас люблю! Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Розказуйте, розказуйте. Ну цікаво, друзі, ну у кого що, пишіть. Які новини по світу? Коротше, ви знаєте, цього відео просто не мало би бути. Але, знаєте, ну от не відпускай мене ця книжка. І ти, знаєте, от як от <laughs> згрішив, і от поки не посповідаєшся, а потім легше. Ну от <laughs> такий самий принцип. В общем, я прочитала книжечку від видавництва Анетти Антоненко «Франческа, дівчина-король». Боже, отут буде картиночка, це я брала в електронці на гаражному розпродажі. Зараз, вибачте, рідер поставила заряджати, бо їдемо на дачу, а там треба, треба, треба заряд. Вот. В общем, там це п'єса, я вже казала, я просто фанат п'єс, я обожнюю п'єси, це один із моїх найулюбленіших форматів, до речі, читання. І е, я не знаю, я проковтнула цю історію, вона маленька, вона така, знаєте, я не пам'ятаю, там сто сторінок чи сто з чимось сторінок, але, ви знаєте, вона настільки е, така щільна, вона настільки насищена, насичена, е, вона настільки... Вона мене просто захопила повністю от з першого рядочка до останнього рядочка. Це просто. Е, ви знаєте, ну от я не знаю, я, я вже зрозуміла, що от у мене є два найтаких улюбленіших видавництва, які, ну, просто автокупуємо. Це видавництво Олексія Жупанського і це видавництво Анетти Антоненко. Це от, ну, просто, знаєте, жодне ніяке, от ні, от ні. Е, і от, е, да, до речі, давайте тепер про книгу. Да. Я це до чого, щоб ви звернули увагу на ці видавництва, бо вони прекрасні, вони, знаєте, вони не, е, в них немає цієї попкорнової, дуже-дуже популярної, такої, знаєте, хлоп-хлоп-хлоп-хлоп. Е, вот. В них немає таких от книжечок, які от ти, ти читаєш на один раз, цікаво, дуже прекрасно, але потім ти ставиш на поличку і забуваєш цю історію. Ні, там е, такі історії, які тебе будуть крутити, мутити, в общем, знаєте, дивлячись, да, буває, що мутити настільки огидно. Да, це я підвожу до книжки. <laughs> От. Е, те, що там, знаєте, в чому заміс, як то кажуть. Ви знаєте, в общем, ця Франческа, вона е, е, королева, ну, король, е, я не знаю, <laughs> е, да, вона королева Швеції, там, знаєте, шведські реалії, це таке, ну, я так зрозуміла, середньовіччя, ранні часи, в общем, є, е, в общем, батько, звісно, хотів сина, сина не було, і він цю Франческу, він її виховував, знаєте, і на полювання з собою брав, і на всі там е, якісь е, розборки брав, в общем, ну, він ростив пацана. <laughs> Як вам ще пояснити? Знаєте, ну, от я, наприклад, теж пацанка, тому, знаєте, я розумію цю дівчину. Вот. Но, знаєте, ну, я не знаю, ну, пов'язані ці речі, не пов'язані. Ну, от мені, знаєте, якось у мене не пов'язалося. Але ця наша Франческа, вона лесбійка. Причому вона лесбійка, як би так сказати, ну, або ти, або тебе, от вона ти. <laughs> От. Не знаю, як пояснити, в общем. І, ви знаєте, і, ну, це так, це, це не спойлерно, це, ну, в принципі, це весь двір <laughs> придворний знає, як то кажуть. Но, ви знаєте, там і ця от наша Франческа, знаєте, давайте образ цієї дівчини, прекрасної дівчини, вона молода, е, вона страшненька, вона дуже-дуже страшненька, і там всі не розуміють, як у красивих батька і матері народилася Франческа. Вот. Но вона, знаєте, їй Бог не дав красу, дав розум. Вона настільки е, розумна, вона е, шикарна дипломатка, вона, е, вона, ну, знаєте, вона каже, да ну, скільки можна воювати, скільки можна кров лити, будь-яку війну, будь-який конфлікт можна е, вирішити дипломатично. І вона там е, заключила купу договорів, купу пактів, купу всього, всього, всього. І, в общем, вона припинила війни на території, ну, в принципі, сучасної Європи аж по польський кордон, да, до України. Ну, далі авторка не пише. Вот. І е, вона настільки там, от, е, ну, вона сильний політик, вона, ну, знаєте, ну, просто там всі, а, браво, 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 там всі аплодують, і от вона там, вона все вирішує через діалог, через якихось, да, от, ну, систему впливу, да, мабуть, інколи погрози, але погро-, погрожувати вбити – це не вбити. І вона настільки грамотно поставила всю цю от дипломатичну конструкцію, всі, ну, ну просто, знаєте, всі такі, вау, а що так можна було? Вот, всі раді, всі довольні, все класно. Але, е, да, е, Швеція, до речі, вона не підкорювалась, да, це дуже там важлива лінія, вона не підкорювалася Риму, я маю на увазі саме католицькому Риму, вона була не під папою римським. Швеція на той момент була дуже сильна і релігійно, і політично, я так зрозуміла, і збройною, і, в общем, як тільки можна, але лютеранська країна. І це дуже важливо, бо е, там був конфлікт, що, ну, папа хотів трішечки, знаєте, таку перлину в свою корону взяти. Вот. І, е, значить, е, Ця дівчина, і там дуже круто прописана оця от, е, е, ну, я не знаю, це, це, ну, на мене це мерзенно. Там просто їй в лоба кажуть, що, типу, дівка вгамуйся з тої дипломатії, це все добре, але чоловіків Бог створив для того, щоб е, вони там е, війни, значить, воювали, щоб вони, значить, е, ну, в общем, ну, мужлани, мужлани, щоб от, ну, я, я зараз в такому сенсі там, ну, саме в контексті, що, типу, чоловік має бити, чоловік має, в общем, чоловік головний, жінка, так, знаєте, помий посуду після сніданку. Ну, от в цьому контексті, ну, боронь Боже, я, да, підтримуємо Збройні Сили України, рахунок в описі під цим відео, бо завдяки е, саме Збройним силам України я можу тут сидіти, тут майже на ганочку і розповідати вам про королів. Вот. І от знаєте, ну і там от це дуже сильно, знаєте, чоловіки, вони, ну якби вони не хочуть втрачати позиції своїх, що, ну, типу, жінка знає своє місце, вони, ну, жінка, ну, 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 ту, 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 що собачку завести, що жінку? І то може собачка так, ну, собачку можна гостям показати. Ну, дружина, ну, що вона дружина? Ну, от саме така от на той момент була Швеція. І, а ця дівчина, вона, Франческа, вона, вона намагалася, вона там, до речі, до неї приїхав Декарт, який був філософ Декарт, який був у вигнанні за свої філософські переконання у рідній Франції. Він, ну, взяв політичний притулок саме у Швеції. І от наша Франческа, вона постійно розмовляла з Декартом там, ну, на різні теми, там дуже, до, до речі, там немає таких довгих філософій, там просто стисло, стисло. Вот. І е, вона Декарту каже: слухай, ну от, ну да, я розумію, чому от у нас е, так от все, типу, е, побилися, там морди побили, е, пішли в шинок, е, навалялися алкоголем, там е, попилися, проспалися, в общем, діток зробили, і все, і там на полі якусь пішли, там щось виростили, ну, щоб були бабки, за що потім в шинок іти. Ну, і така от круговерть, вона каже, у нас, каже, ну, в державі, а вона, ну, недовго, ну, тільки-тільки батько от помер, і от, ну, вона тільки прийняла трон, там буквально, ну, там, ну, кілька років. І от, і то вона стільки всього зробила за цей час. І от вона і каже Декарту, що, типу, я, ну, треба школи, треба якісь бібліотеки, треба освічувати, треба, щоб люди могли, ну, якась, ну, почали думати, думати почали, щоб була якась, у нас, каже, більшого матюка, ніж інтелігент, у нас немає, там ледь не ногами затоптують, якщо людина десь там, ну, вийде на площі і почне якось, ну, людям, ну, <laughs> як сказати, ну, навчати, не проповідувати. Ні, тут саме от, е, такий науковий контекст. І, каже, так її просто камінням заб'ють ту людину. У нас, ну, ми дикуни В цьому сенсі. І те, що да, от, ну, батько вклав в мене, да, в освіту, там, да, в виховання, в, в розвиток, да, ну, я кажу, тут в мене таке враження, що я одна в Швеції така. Е, і ну, треба навчати людей, треба спочатку навіть примусово ходити в ті школи. І от е, і Декарт, да, да, це класно, але тебе народ не підтримає, тебе десь е, там перечепишся за якусь гілочку в лісі, начебто випадково, повір, тобі не дадуть це зробити. Це дуже крута ідея, це дуже... Декарт от її, до речі, підтримував. І коли вона, ну, на сов... як це називається, ну, до Верховної Ради, в общем, винесла цю ідею, що давайте, ну, спрямовувати кошти, будувати школи, ну, гроші ж є, ну, типу, давайте їх не на війни, ну, поки я тут зробила всі ці, от, ну, ну, перемір'я, де перемір'я, де е, перемоги, де, де що, де якось, поки немає війн, давайте за цей час набудуємо школ, давайте, ну, на початку, да, запросимо іноземних вчителів, да, там, чи, ну, яких наших пошукаємо, ну, мають же вони десь бути. І от давайте, ну, якось в освіту, в освіту, в розвиток, ну, в це, давайте це розвивати. Вони з неї, знаєте, що їй сказали на цьому засіданні? Типа, Франческа, щось в тебе оце не ті думки, тобі треба, вибачте мені, е, ковадло поміж ніг, е, значить, е, відчути, і тебе, каже, дівко попустить. Оці всі твої, в общем, начинання. І вона така, да, вона була цнотлива. Ну, вона лесбійка і якось да, на, на хлопців не тягло. Вот. І, е, і вони, типу, ти, ти, ти зі своєю цнотою, що ти можеш нам е, тут е, розумне сказати. І ви знаєте, ну, перевели на оцю от, е, ну, таку от низькопробну, от, на цю от похабщину, я не знаю, як це назвати. Ну, її постійно, її навіть її радники, і, <laughs> офіс президента, їй там всі, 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 типу, це із-за того, що ти піструна не знала, це в тебе от із-за того, що ти от <laughs> на буйволі не каталася. І от їй там е, постійно, вона каже, да це не пов'язані речі, типу, я, я... Вот, і там е, їй папа римський е, запропонував, е, значить, бути, е, я забула, як правильно та посада, щось римською королевою чи щось таке. Ну, в общем, е, папа розумів, що вона не перейде в католицтво, бо вона щира лютеранка, вона щира вірянка. Але, ну, в принципі, Швеція дуже сильна країна, чого ж їй хоч якось не підіймати під себе. Вот. І, ну, там виходить так, що якщо вона погодиться, то, ну, Швеції капець. Всі ці е, мирні договори, вони зразу втрачають силу. Ну, там, в общем, там така, знаєте, не можна того робити. <laughs> Вот. І там паралельно, в общем, е, Кузен її, він е, дуже хоче бути королем. Ну, а так як е, Франческа молода, то йому, ну, не скоро світить. І він, опять-таки, їй там е, всякими різними способами, там була зима, е, вона начебто по- по- послизнулася, там, знаєте, був такий момент, це важливий момент, він її штовхнув, і щоб облапать, вибачте. І вона каже, я, я, я була там присутня, я знаю, що це не вітер мене штовхнув, і я не просто впала. Там, е, вибачте, ну, я скажу, кончена мать в неї просто якась така, ну, дуже специфічна, яка ненавидить цю доньку, яка просто, навіть там був епізод, вона її в дитинстві скинула з сходів, думала, що помре, а та тільки от там плече травмувала. Ну, в общем, і вона там, ну, там мама така на своїх горизонтах. Вот. І там от, от це от все, і там навіть мама їй каже, типу, виходь замуж і не мороч голову, і буде в нас король, і, і все, і буде все добре. І знов почнуться війни, бо чоловікам треба битися. От, чоловікам треба, значить, свою мужність показувати, свою бородатість показувати. От. І, а вона така, типу, ну можна ж без війни жити, можна ж без е, цих всіх, ну, вот. І там постійно, постійно, і потім вона е, побачила жінку, в яку вона закохалася. Це була одна її придворна дама, е, і вона настільки щиро в неї закохалася, е, і е, ну, далі, і там буде, ну, вже не буду так прямо по сюжету розказувати, я просто мрію, щоб ви прочитали цю книжку. Вона, я ж кажу, вона буквально читається, я ж кажу, ну хвилин тридцять ви на неї витратите. Е, там така, от, знаєте, е, весь накал, знаєте, начебто оце накал, да, оця от е, мужачина, чи як сказати, оцей чоловічий маразм, чоловіче просто якась е, божевілля, я не, я не знаю, це чоловічий, знаєте, е, мене, мені це нагадало ті країни, де, ну, от, е, просто жінка, от, ну, Афганістан, да, да, куди ми дінемось? Афганістан. Чоловіки б'ються, жінки десь взагалі навіть співати не мають права. Вот. І там е, сама е, трагедія, сама, е, от саме ця лінія любові цієї нашої Франчески до тої придворної дами, вона така, м, ну, тварюка, в общем, вона настільки кончена тварюка оказалася. Боже, ви знаєте, я плакала в кінці, я просто плакала в кінці. Хоча, опять-таки, от фінал, наскільки мудра ця Франческа, наскільки вона Вона настільки правильно вчинила, вона настільки правильно е, розподілила, в принципі, все, е, і політику, і особисте. Ну, браво, браво, браво! Знаєте, я б хотіла, щоб в Україні була така от політикиня, як ця Франческа. От я чесно, я, я хоч, знаєте, як то кажуть, хоч Богу молись, щоб таке у нас було. От, от я вам чесно кажу, вона, ну, просто якась така асоціація мудрості. Причому, знаєте, вона, ну, якби, вона робить, ну, просто по-людськи, якби так сказати. Вона не робить там чогось такого, вона просто робить, ну, щоб людям добре було. Вона, е, вона, до речі, ну, я ж кажу, вона прийняла єдине правильне рішення, яке там можна було. Хоча можна було прийняти і неправильне рішення, да. Вот. І повернути всі ці війни, повернути всю цю от, весь ці жахи ці всі, опять оцю всю буремність в Європі. Вот. Но, но ця любовна лінія, як вона, Боже, наскільки е, в книзі показано е, її кохання, наскільки показано е, це от дніще цієї дами, е, наскільки, е, вот, знаєте, ну, ну вона, і, і опять-таки на тлі ці, ці, цієї любові, да, на, на тлі цієї от, цих от відносин, цих от, наскільки показано, типу, ну, знаєте, як ото, то де мужика нормального не бачила, ото ти тому і лесбійка, да. От, от мужика б тобі гарного, з гарним прутнем, от б тебе і попустило. Да, ну, ну це, це від тупості, це від тупості. Дитина не може, наприклад, да, дитина вже розуміє, що вона, наприклад, там хлопчиків хлопчик любить, чи дівчинка до дівчинок. <clears throat> Це, ну, ну, який прутень в дитсадку, наприклад, чи в початковій школі. Це, це вже, ну, якось так от боженька придумав прикольно. Ну, це не пов'язані речі. А там, от, ну, там настільки, боже, мене просто кошмарило від е, е, цієї, от, типу, я ж кажу, мужика тобі треба, е, і дівка вгамуйся, типу, ти класна, значить, дипломатка, ти класна політикиня, але от треба тобі заміж, треба, от, щоб був король, а ти от будеш королевою там десь ходити, знаєте, посміхатись на прийомах. Вот. І, ну, це мене дуже бісило. Вот. Ну, я ж кажу, фінал просто розривний, і там іще, ну, я не думаю, що це буде спойлер, е, в принципі, ну, там же ж нам описується, що на сцені відбувається, і там, знаєте, остання сцена, оця от саме фінальна сцена, оця от просто, яка мене, ох, знаєте, яку я, от, за якою, в принципі, записую відео, бо я, знаєте, я, я не вдихнути, не видихнути не можу, бо я просто, а, Вот. Там е, показано, що типу всі персонажі на озері, зима ж, да, і як від е, кожної фрази, від кожної дії, як поводить себе крига на озері. І це, знаєте, ну, мені так здалося, що ще, це ще один персонаж. Що, знаєте, там от крига просто тріщить, ломиться, переломиться. Там вона злегеньк, злегенця, так, знаєте, поскріпує там, ну, там ще, там те, те, те. Там настільки з цією кригою, знаєте, от автор цією кригою, знаєте, ну я ж кажу, це як один із героїв був саме от в тій фінальній сцені. Причому один із головних героїв, бо ця крига, ну я ж кажу, в п'єсі, ну коли ти читаєш, да, ну якщо ти йдеш там в театр, то можна музикою, да, це музикою дуже, ну, в принципі, легко вирулюється, ми розуміємо настрої, ми розуміємо, ну, ми все розуміємо за, за рахунок е, музики. Ну, можна, да, зрозуміти. То тут от саме оця хід з цією кригою, це, це просто браво, браво! Це, це нереально шикарно. Під кригу ніхто не пішов, не лякайтесь. Це просто от саме е, звуками, як поводить себе крига, автор е, він е, нам показав е, накал емоцій, накал е, взагалі от, е, того, що відбувається. Фух, ви знаєте, я не знаю, я, я просто... Анетта Антоненко, я вас люблю! Я не знаю, я, я вже прочитала, мабуть, все, що ви видаєте. Давайте наснаги вам, видавайте ще в сто тисяч разів більше, бо ну, у вас нереально шикарний смак, і, і він так класно співпадає з моїм. Мені подобається у вас все. Ви такі класні. Вот. Ну, коротше, давайте трішки, да, на радісній ноті. Це у мене от квасоль квітне. Сижу, то знаєте, наче так, <laughs> в джунглях. Вот. В общем, віримо в Збройні Сили України. Донатимо на Збройні Сили України. В описі під цим відео донатний рахунок, все актуально. Ех, поки є, да, дебільні мужики, які ще на троні сидять. Ой! Вот. А, хоча воно не мужик, воно де. <laughs> Вот. Коротше, віримо в З С У, читаємо гарні книги. Немає відчаю місця в наших взагалі житті, ні в чому немає відчаю. Відчай геть, пам'ятаємо, відчай геть. Чуть що, знаєте, нахмурились, насупонились там десь, відчай геть. Дивіться мені, бо ви класні. Я вас всіх люблю. Я обіймаю, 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 обіймаю.